Лариса, накинувши на себе лише домашній халат і капці на босу ногу, вибігла слідом за чоловіком із під'їзду. Богдан швидко крокував до своєї машини, явно не збираючись зупинятися. «Богдане, повернися! Куди ти?» Її голос тремтів від відчаю, а очі наповнювалися сльозами. Але у відповідь вона отримала лише роздратований жест. «На риболовлю», – буркнув чоловік. «Останнім часом поруч із тобою просто неможливо знаходитися». «Риболовлю?» Жінка схлипнула і, відчайдушно махнувши рукою, додала. «Та ти ж мало не щодня туди їздиш. Як її звати, твою риболовлю?» Богдан зупинився на мить, пильно подивився на дружину, а потім скривив губи в презирливій усмішці. «Дурепа!» – кинув він зі злістю, грюкнув дверцятами свого Нісана і різко рушив з місця, ледь не збивши Ларису потоком холодного повітря. А вона залишилася стояти на місці, закутана в розпач. Осінній вітер прохолодою огортав все її тіло, але вона не зважала на це. Сусіди, почувши крики, повисовувалися з вікон, з цікавістю спостерігаючи за концертом. Їм було байдуже до її болю, вони просто чекали розвитку подій, як нібито дивилися серіал у прямому ефірі. Жінка, не звертаючи уваги на їхні погляди, безсило опустилася на стару дерев'яну лавку біля під'їзду. Її плечі здригалися від гучних ридань, а руки безсило впали на коліна. Життя ніби втратило сенс, і лише гіркота розчарування заповнила її серце. «Ларисо, чого ти тут сидиш? Замерзнеш. Що сталося?» Поруч несподівано зупинилася її шкільна подруга Наталка, яка поверталася з магазину, ледь тримаючи в руках важку сумку з продуктами. Лариса підняла на неї заплакані очі. «Богдан мені зраджує», – прошепотіла вона, ледве справляючись з риданнями. Наталка розгублено кліпнула очима. «Із чого ти це взяла?» «Ми весь час сваримося. Він тільки й робить, що їздить на риболовлю. Кожен раз після сварки, а сваримося через дрібниці, без причини. І сьогодні знову. Я просто попросила його піти зі мною до цілительки, баби Горпини. Я знайшла її телефон в інтернеті. Кажуть, вона дуже сильна. До неї навіть артисти звертаються за допомогою, уявляєш? Я читала відгуки в Фейсбуці, це просто чудеса. А він відмовився, ще й накричав. Господи, Ларочко, але ж ти доросла людина, а віриш якимось відгукам в інтернеті, та їх купити можна за копійки, зітхнула Наталка, злегка похитавши головою. Ти можеш ображатися на мене, але я скажу, як є. Ти сама у всьому винна. Навіщо щодня перед Богданом ці вистави влаштовуєш? Лариса схлипнула і знову заревіла, ніби маленька дівчинка. Тобі легко говорити, Наталко. В тебе діти є, двоє, а в мене жодного. І вже ніколи не буде. Наталя скривилася і підняла брови. Ну то й що?
Хоча б раз Богдан тобі якісь претензії пред'являв? Чи він тобі дорікає? Ні. Він каже, що все добре, що ми і так проживемо, що кохає мене. Ось бачиш, він змирився з цим давно, а ти продовжуєш щодня йому мозок клювати. Наталко, ти не розумієш, це він зараз так каже. А що буде через рік чи два? Ти б бачила, як він на племінників дивиться, як розмовляє з ними. І зараз ось, мало не щодня на риболовлю свою їздить. Я відчуваю, щось тут не так. Наталка закотила очі і закусила губу. Послухай, Ларисо, не треба себе накручувати. Думай про хороше, не притягуй негатив. Ходімо додому. Тобі треба заспокоїтися, взяти себе в руки і налаштуватися на позитив. До того ж холодно. Все ж таки не травень зараз, застудишся. Наталка м'яко, але наполегливо підштовхнула подругу за плече. Лариса, хоча й продовжувала впиратися, все ж неохоче підвелася. От і добре, сказала подруга, сподіваючись, що нарешті змогла переконати її. Але Лариса важко зітхнула і похмуро пробурмотіла. Все одно, застуджуся, захворію і помру. Йому краще без мене буде. Наталка здивовано округлила очі, а потім роздратовано плеснула себе по стегну. Ну ти, Ларисо, зовсім вже з глузду з'їхала. Знаєш, як це називається? На зло мамі змерзнув ноги. Ходімо додому, годі себе мученицю вдавати. Від таких вистав навіть святий втече, розлютилася вона і з силою штовхнула Ларису вперед. Жінка глянула на подругу з-під лоба, а потім різко кивнула. Побачиш, Наталко, я права, Богдан точно завів собі якусь коханку і мотається до неї щоразу. Я розкрию його справжнє обличчя, пробурмотіла вона, важко зітхаючи і повільно рушаючи в сторону під'їзду. Вона знала, про що зараз говорила, і це були не порожні слова. Коли Лариса помітила, що Богдан почав все частіше вирушати на риболовлю, вона відчула, що щось не так. В її голові виникли сумніви, і вона вирішила докопатися до правди. Власне, для цього жінка, як справжній детектив, вирішила придбати диктофон, щоб мати можливість зібрати факти. І ось одного дня, коли чоловік затримався на кілька хвилин, витягуючи вудку з комори, вона непомітно підсунула йому пристрій прямо в рюкзак і навіть встигла увімкнути його. Може, це і зовсім нерозумно, але хоч щось записати. Невже я маю продовжувати жити, як сліпе кошеня, і не знати, куди він насправді ходить після кожної сварки? Це просто нестерпно. Не дозволю більше себе обманювати, думала Лариса, відчуваючи, як їй стає важко дихати від емоцій.
Що саме вона зробить, якщо виявиться, що чоловік справді щось приховує, жінка ще не вирішила. Проте відчуття, що вона постійно живе в світі брехні, стало нестерпним для неї. Часом їй здавалося, що все це лише її вигадки, що вона надто переймається і шукає проблеми там, де їх немає. Однак, з іншого боку, вона не могла ігнорувати постійне відчуття тривоги. Сидячи вдома з чашкою чаю, жінка намагалася заспокоїтись, знову і знову аналізуючи свої думки. Може, я дійсно перебільшую, придумую те, чого немає насправді, а може й ні. Вона набирала ложкою варення з вишень, яке сама варила, і вперше за довгий час відчула якийсь спокій, зосередившись на тому, що робить. Влітку вони з Богданом поїхали до села, до рідної хати чоловіка, що залишилася після його батьків. Тоді вони разом зібрали ціле відро вишень, і Лариса приготувала варення просто на дворі. Це було таке чудове і безтурботне літо. Вона згадала, як вони сміялися, купалися в річці і разом готували їжу, насолоджуючись кожною миттю. Зараз, тримаючи чашку з чаєм, вона закрила очі, і в її голові спливла картинка того чудового літа, наповнена ароматами вишневого варення, зелених трав і чогось незбагненно приємного. Це був запах справжнього щастя. Але потім все змінилося. Після повернення до міста вона звернулася до лікаря і після ретельних обстежень в жіночій консультації дізналася, що ніколи не зможе стати матір'ю. Ця новина стала для неї справжнім шоком. Все, що вона любила, наче вислизнуло з її рук. Їй здавалося, що її життя більше не має сенсу. Тепер він залишить мене, знайде іншу молоду, красиву, яка зможе народити йому дітей. Саме ця думка одразу з'являлася в її голові. Вона була впевнена, що Богдан покине її заради іншої жінки. Але чоловік не зрадив своїм обіцянкам. Він обійняв її і сказав, що це ніяк не змінює їхніх планів на життя. Він запевнив її, що навіть без дітей вони можуть бути щасливими разом. Він додав, що є багато людей, які живуть без дітей, і що існують діти, які потребують сім'ї, і їм буде краще з такими батьками, як вони. І він ще раз повторив, що дуже її кохає. Багато чого говорив Богдан, але Лариса слухала його і немов не чула. У її голові ніби молоточком хтось відстукував одну й ту саму думку – він тебе кине. Лариса кохала чоловіка, страшенно боялася втратити і, напевно, від цього страху почала робити один дурний вчинок за іншим.
Як тільки Богдан робив помилку, вона одразу виносила вирок. Звісно, до мене тепер можна ставитися як завгодно, адже я пустоцвіт. Спочатку він заспокоював її, умовляв, що це не так, виправдовувався, просив вибачення. І Ларисі це навіть подобалося. Вона повністю занурилася в це. Тепер за кожну дрібницю Богдан змушений був виправдовуватися і запевняти дружину, що він її кохає і ніколи не кине. Забув купити хліба, не подзвонив, що затримується на десять хвилин, і за це треба було вибачатися. Але простого «вибач» було недостатньо. Зрештою, Богданові все це набридло. Щойно Лариса впадала в істерику, він просто брав вудку і їхав. Вранці перелякана його зникненням дружина зустрічала його з винуватою посмішкою на обличчі, лагідно приймала улов і ні словом не нагадувала про вчорашнє. Тепер, схоже, Богдан увійшов у смак. Ні, радше намацав слабке місце дружини. Сьогоднішній скандал був, мабуть, найгучнішим з усіх. Ти зовсім перестав розуміти мене, Богдане. Заламуючи руки, ридала Лариса. Так, можливо, я помиляюся, але я хоч щось роблю, щоб виправити ситуацію, а не пливу, як ти за течією. Ти повинен, ні, ти просто зобов'язаний піти зі мною до баби Горпини, якщо ти мене кохаєш. Поступово Лариса вже зовсім перестала себе контролювати. Вона й не помітила, як перейшла на ультразвук. В голосі зазвучали нотки істерики, які супроводжувалися гучним стуком по батареях. Сусіди теж не витримали. Богдан, який розраховував спокійно повечеряти вдома, з почуттям шваркнув ложкою об тарілку і кулею вилетів з-за столу. Цього разу Богдан повернувся вранці, весь в лусці, в реп'яхах, але без улову. Мовчки віддав Ларисі мокрий рюкзак і попрямував до ванної кімнати. І лише буркнув на ходу: «Я годинку посплю, а потім поїду на роботу». Впав на диван і тут же поринув у сон. Лариса розібрала рюкзак. Очевидно, Богдан потрапив під дощ. Диктофон вже давно перестав записувати. Вона відмотала на початок і натиснула на кнопку. «Богдане, повернися! Куди ти?» Її власний верескливий істеричний голос змусив Ларису скривитися, як від з'їденого лимона. Збоку це слухати було нестерпно і гидко. Їй навіть соромно стало за себе. Трохи перекрутивши запис вперед, Лариса почала вслухатися в те, що відбувалося там, у машині. Але нічого, крім музики, тишу не порушувало. Не було дзвінків, розмов по телефону, не було голосів, ні жіночих, ні чоловічих. Лише хвилин через двадцять почувся нарешті голос Богдана. «Доброго вечора, тітко Валю. Як Дмитро почувається? Може, потрібно щось?» «Доброго вечора, Богдане. Дякую, нічого не треба. Не допоможе вже нічого синочкові моєму. От тільки молитися мені й залишилося. Раптом Господь змилостивиться».
І Лариса зрозуміла, Богдан щоразу їздив у своє село. Вона пам'ятала цю жінку, рідну тітку чоловіка, Валентину, ще не стару, але настільки прибиту життям, що здавалося, ніби вона тяжку ношу несе на своїх тендітних плечах. Лариса познайомилася з нею, коли приїжджала з Богданом в село. Валентина Василівна була рідною сестрою покійної матері Богдана. Важко їй на світі живеться, пояснив чоловік. Чоловік тітки Валі постійно пив та гуляв, а вона все терпіла і мовчала. Все за Дмитра переживала, як він без батька буде. Ввечері за чаєм Богдан розповів Ларисі дуже сумну історію цієї сім'ї, в якій Валентина періодично хапала маленького Дмитрика і ховалася від побоїв чоловіка в сім'ї сестри. Вранці Лариса познайомилася із двоюрідним братом Богдана, Дмитром, і його двома дітьми, Іванком і Марійкою. Гарненькі, синьоокі, з кучерявим білим волоссям, що робило їх схожими на дві пухнасті кульбаби з оченятами, та їхній батько, який виглядав чи то хворим, чи то дуже втомленим. Лариса бачила, з якою ніжною радістю і любов'ю її чоловік спілкується зі своїми двоюрідними племінниками. То це що ж, означає, що Богдан весь цей час їздив на риболовлю у своє село? Подумала Лариса. Раптом у диктофоні почувся голос маленького хлопчика. Дядько Богдане, а ти мене з собою на риболовлю візьмеш? Я вмію рибу ловити, чесне слово. І мене, і мене, почувся голос Марійки. Чоловік розсміявся. Ось, виявляється, скільки в мене помічників. Не можу я вас із собою взяти. Ми так всю рибу переловимо, і нічого не залишиться, та й ніч вже. А діти вночі спати повинні. Дядьку Богдане, а чому ти завжди вночі приїжджаєш? І один? В тебе ж дружина є? Раптом запитала Марійка. Є, звичайно. Ви ж її одного разу вже бачили. Пам'ятаєте, ми влітку приїжджали? Пам'ятаємо, пам'ятаємо, загули дітлахи. Вона гарна і добра, а ти її кохаєш? В цьому місці Лариса сильно напружилася. Вона подумала, що Богдан зараз замовкне або змінить тему, але чоловік відповів «дуже кохаю», а потім важко зітхнув, тільки вона мені чомусь не вірить. В цьому місці в Лариси з очей хлинули сльози. Вона все зрозуміла. Плакала і плакала, і ніяк не могла заспокоїтися. Це були сльози щастя, сорому і каяття одночасно. Боже мій, яка ж я дурепа! Власними руками все руйную. Моє життя і життя Богдана, шепотіла вона, ховаючи диктофон якнайдалі від очей.
Що сталося? Чого ти riдаєш? Голос чоловіка пролунав у кімнаті несподівано і змусив її здригнутися. Добре, хоч диктофон встигла прибрати, подумала вона, і повернулася до чоловіка, притулилася до його грудей і прошепотіла. Богданчику, пробач мене, я останнім часом і справді поводжуся як ненормальна. І ти мене пробач, я мав бути уважнішим та терпимішим до твоїх переживань. А тут просто все так навалилося, тихо сказав чоловік, заспокійливо погладжуючи її по волоссю. Щось сталося? Так, я не хотів тебе турбувати, у тебе й так емоцій через край. Але, схоже, без тебе цю справу не вирішити. Дмитро у хоспісі, у нього онкологія. І, розумієш, жодної надії більше немає. Я скільки міг допомагав, робив все можливе, але це марно. Тобто ти весь цей час їздив до сім'ї Дмитра і був такий злий на мене, що навіть не розповідав мені нічого? Ні, кохана, зовсім ні. Я взагалі не можу на тебе довго сердитися. Я просто розумів, що тобі й без того вистачає проблем, а сім'я Дмитра – це його мама і діти. Ось до них я й їздив весь цей час, і про них я хотів з тобою поговорити. Якщо з Дмитром щось трапиться, Іванко і Марійка опиняться в дитячому будинку. Тітка Валя вже дуже хвора, і дітей їй ніхто не залишить. Як? А мама дітей де? Богдан гірко посміхнувся. Я ж тобі не розповідав, Аліна вийшла заміж за італійця. Вона ж до Італії на заробітки їздила. Я їй писав, а вона відповіла, що діти їй не потрібні, і їй все одно, що з ними буде. Лариса не могла стримати сліз. Богдане, як же так? Як таке може бути, що діти не потрібні? Чому так несправедливо? Хтось готовий на все заради дітей, а хтось готовий їх зрадити заради якогось італійця. А давай наступного разу поїдемо до тітки Валі і дітей разом. Вони питали про тебе. Лариса тільки відкрила рота, щоб вимовити «я знаю», але вчасно схаменулася. Інакше довелося б пояснювати чоловікові, звідки в неї така інформація. А як Богдан поставиться до того, що вона влаштувала за ним стеження, жінка навіть думати не хотіла. Так, звісно, давай поїдемо найближчими вихідними. Але їхати довелося набагато раніше. Ввечері того ж дня зателефонувала Валентина Василівна і, riдаючи в трубку, повідомила, що Дмитра більше немає. Богдан з Ларисою стали чудовими батьками Іванка і Марійки. В них чудова, дружна і щаслива сім'я. Валентину Василівну вони теж часто відвідують. Хотіли її забрати до себе, адже важко хворій людині одній бути. Але вона навідріз відмовилася. Поки я на своїх ногах, сама буду. Тут мій дім, тут кожен куточок про Дмитра нагадує, пояснювала вона свою відмову.
Лариса і Богдан із дітьми часто приїжджають на могилу до Дмитра. Ну ось, братику, дивися, твої дітлахи – це і наші діти теж. Подивися, які вони чудові ростуть, щоразу говорив Богдан, стоячи перед могилою брата. Але цього разу він приїхав сам. Кажуть, що не варто їздити на цвинтар вагітним. Але це вже зовсім інша історія. Дякую, друзі, що дослухали до кінця. Якщо історія вам сподобалася, ставте вподобайку та підписуйтеся на наш канал.